Отже, пане Ігоре, за підсумками Вашингтонського саміту стало зрозуміло, що Зеленський і Путін збираються зустрітися. Причому зустрітися тет-а-тет. І раніше у Вашингтоні Зеленський сказав про те, що питання території він буде обговорювати вже безпосередньо з кремлівським диктатором. Сьогодні Трамп заявив в інтерв'ю Fox News, що Україна в рамках можливих домовленостей з Росією отримає багато землі і поверне життя. Процитую сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Україна поверне собі життя, люди перестануть вмирати всюди, і вона отримає багато землі. Але це війна, Росія могутня військова держава, подобається вам це чи ні, не можна кидати виклик країні, яка в десять разів більша. Що стосується Донбасу, ви всі бачили карту, він на сімдесят дев'ять відсотків підконтрольний Росії, вони це розуміють. Зеленський може розглянути пропорційні обміни з землями, і про це начебто він заявив на переговорах з Трампом, про це пише Wall Street Journal. Тобто ми маємо ситуацію, коли президент України збирається зустрітися з кремлівським диктатором і тет-а-тет обговорювати питання територій, і Трамп нас заспокоює, каже, в Україні ще є багато землі, і Україні дістанеться багато землі. Він не каже про те, що з цієї землі мають геть піти російські окупанти. Чому?
Перше, давайте все-таки по порядку. Ну, якщо взяти по контролю за територіями, то росіяни, якщо я не помиляюсь, контролюють на Харківщині і Сумщині близько чотирьох, е, ну, чотирьох тисяч, так, якщо я правильно пам'ятаю цифри. А на Донбасі їм ще не вистачає шість тисяч кілометрів. Ну, тобто якась історія така, ну, не зовсім паритетна, так? Я просто зараз боюсь помилитися в точності цифрах. Ну, скажімо так, на Донбасі їм не вистачає в півтора рази більше, ніж вони нам можуть повернути нібито на Сумщині і Харківщині. Це зараз я так, щоб не прив'язуватись до кілометрів. Але тепер, якщо говорити відверто, це в чому суть обміну? Нам дадуть Білгородську область? Ну, ми даємо щось з України, а нам дають щось з Росії. Чи ні? Це не є слово обмін. Я взагалі не можу зрозуміти, хто е, коли вперше з, це слово почав вживати, обмін територіями. Це не обмін територіями, це додаткове захоплення додаткових територій. Причому на більш вигідних позиціях. Пам'ятаєте, Золоте чотири, відведення військ, пам'ятаєте, станиця Луганська. Сидів Лапін, дивився на мапу бойових дій, бо я там воював, я то все звільняв в чотирнадцятому році, казав, таке враження, що спеціально вони зараз хочуть мати такі позиції, щоб мати дуже вигідний момент і плацдарм для подальшого розвитку наступу.
Та ні, ну Лапін, да що ти там починаєш, який наступ, ми відводимо війська, там все буде добре, там ніхто на нас нападати не буде, бо в нас є гарантії. Які гарантії? Хто ці гарантії дав, я не знаю. Але саме це відведення під час повномасштабного вторгнення зіграло дуже злий жарт з Україною. Росіяни так рванули вперед, так стартанули, що ми навіть не встигли, вибачте, і Щастинський міст підірвати, який взагалі там був за декілька десятків кілометрів. То я до чого просто це все веду? Росіяни, коли сьогодні хочуть оцей фортечний пояс, вони ж хочуть не просто так міста Краматорськ, Славянськ, там, Констаха і так далі. Вони ж хочуть мати де жити, де зимувати, де процвітати. А ми в цей час маємо вийти в поля. Наступний бій буде, напевно, я думаю, за Полтаву, Дніпро і Київ. Ну, я так собі чогось думаю. І от саме в цьому ключі нам не можна цього робити ні в якому разі. Але зараз трішечки побуду адвокатом у Зеленського. Уявімо собі, що Зеленський категорично відмів будь-які пропозиції, навіть ті бредові, які озвучував Трамп, котрий повівся на логіку, якщо так можна сказати, Путіна. Що би було би далі? Далі був би скандал у овальному кабінеті два і з усіма наслідками для України. Тому, виходячи з тез Путіна, який вважає Зеленського нелегітимним, я маю великий сумнів, що така зустріч взагалі відбудеться. Так, Путін вже ставить умови, що він готовий зустрітися з Зеленським нібито. Ні, не так. У Путіна вже кажуть, що він готовий зустрітися нібито взагалі в Москві після зустрічі з Трампом. Тобто Путіну треба ще одна дипломатична перемога над Трампом, ще одне приниження Трампа, щоби Трамп приїхав до нього в Москву. Це одна історія. І другий момент, а Зеленський має їхати в Москву у якості кого? Ви пригадайте зустріч, коли Зеленський хотів подивитися в очі Путіну е, під час нормандської четвірки. Тобто це була, так би мовити, нейтральна територія. А тепер заяви про якийсь подорож Зеленського до Москви – це взагалі про що? Тому я маю великі сумніви, що така зустріч взагалі можлива, бо це ставить хрест на всій риториці Путіна щодо нелегітимності Зеленського. А отже, а отже, я маю сумнів, що така зустріч відбудеться. Але Путін так само грає вдовгу для того, щоб відтягнути процес санкцій з боку е, Трампа. Ми це розуміємо, тому Путін каже, да, окей, я зустрінуся. Ну коли? Ну ми будемо готувати ті зустрічі, але ж треба мати розуміння, для чого? А, для мирної угоди? Ну так от вам наші вимоги. І далі все те саме. Русский язик, руська церква, залиште Донбас, а я вам обіцяю в себе в своїй сраній, о, перепрошую, Конституції записати, що я ніколи більше не нападу на Україну. Ну, вічний мір, там, сторічний мір, чи що він там може нам пообіцяти. Я зараз не буду згадувати Будапештський меморандум. Я навіть не буду згадувати, що саме Путін підписав визнання українських кордонів у дві тисячі четвертому році. Так, саме Путін. Тому будь-які підписи, обіцянки Путіна – це не про нас.
Що я зараз бачу, ну, з точки зору аналізуючи ситуацію? Дивіться, Путін же ж хоче устранити первопричини війни. Він називає це нібито членство, намагання України стати членом НАТО, і це була первопричина війни. Я собі хочу пригадати, а хто при Януковичу щось говорив про НАТО? Ніхто. А війна почалась коли? Найбільшою помилкою Зеленського, що він почав заперечувати чотирнадцятий рік. Він знівелював героїв українських солдатів, героїв кіборгів Донецького аеропорта, десантників Луганського аеропорта та в кінці кінців і моїх побратимів, які загинули в чотирнадцятому році, звільняючи Донбас. Ще раз наголошую, він почав розповідати, що нібито війна – це від двадцять другого року. Але ж Путін анексував Крим і захопив частину Донбаса саме в чотирнадцятому році. І тоді про НАТО ніхто не говорив. Отже, питання первопричин війни, ну це взагалі абсурд. Далі. Путін же ж не ставить претензії стосовно Фінляндії, яка стала членом НАТО, і у нього додавалось більше як вісімсот кілометрів з країною НАТО спільного кордону. Нічого його не хвилює. Путіну треба Україна. І тут питання не в території, які наївно думає Трамп. Бридко казати тезу слово «наївно» для президента найбільшої, наймогутнішої демократичної країни світу. Але він наївно думає, що Путіну треба територія. Ні, йому треба плацдарм для захоплення в подальшому всієї України. Я не буду зараз говорити, що Путін вирішив дуже багато питань на Алясці. Ну, наприклад, не введені санкції проти третіх сторін, які купують російську нафту. Сі Цзіньпін плескає в долоні. Е, Індія трішечки напряглася, але не настільки, як говорив Ліндсі Грем, на п'ятсот відсотків. Пам'ятаємо про тарифи п'ятсот відсотків, пекельні санкції. Цього не сталося ні восьмого серпня, ні після Аляски і так далі. Путін відтягнув цей процес і далі завів в манівці саме Трампа. Чому? Тому що він поставив вимогу. Яке припинення вогню? Ні! Вимога моя дуже проста. Я хочу миру, так як і ти, чарівний е, Дональд Фредович. Але справа в тому, що мирну угоду будуть готувати роками. А припинення вогню – це те, що можна зробити по команді президентів. Трамп повівся, Путін грає далі. Зеленський сказав, що от він готовий зустрітися з Путіним. Звичайно. А ну хто з глядачів може вважати наївно, що Зеленський міг сказати: ні, я не буду зустрічатися, Дональд, я не хочу з ним зустрічатися. Але давайте подивимося на останню зустріч Зеленського з Трампом. Справа в тому, що коло Зеленського було, вибачте, сім няньок, які допомогли не спричинити черговий скандал в Білому домі. І Богу дякувати, що цих сім няньок було. Але ж цих сім няньок не поїдуть в Москву.
І що буде в Москві? Я думаю, що фраза Путіна Трампу «я, я радий тебе бачити живим», ну, Трамп до цього великий.
Подивимося, пане, пане майоре, як, власне, будуть розвиватися події. Дотепер не зрозуміло, чи буде така зустріч взагалі. Хоча я вважаю, в нинішній ситуації, звісно, така зустріч навряд чи щось принесе, зважаючи на несприйняття Путіним Зеленського, а Зеленського Путіна. Тобто неможливо домовитися тим двом, хто один одного ненавидить, і причому один виступає з позиції сили і ультиматуму, а інший намагається про щось з ним домовитися, називаючи його, вибачте, добаграєм. Розумієте? Ну, ну не, не, не зможуть ці дві людини домовитися, але це просто моя приватна думка. Ще одна вимога, яка є у Путіна, і вона в ультимативній формі, це щодо чисельності Збройних сил України, щодо існування української армії. І Денис Шмигаль, нинішній міністр оборони України, говорить про те, що українська армія не буде різко зменшуватись після завершення війни. Цей процес буде повільний, плановий і прорахований, говорить Шмигаль. Давайте послухаємо, що говорить міністр оборони України.
Після завершення цієї війни Росія ще дуже довгий час, дуже тривалий час, можливо, завжди буде залишатись екзистенційною загрозою для України. Відповідно, найкращою гарантією нашої безпеки є наші Збройні сили, сильні Збройні сили України, Сили безпеки і оборони, оснащені найкращою технікою, найкраще вишколені, добре фінансовані. Ми про це уже сьогодні говоримо з нашими партнерами, і постачання зброї відбувається весь цей час.
Ну і президент Зеленський підтвердив, що другою частиною гарантій безпеки для України буде пакет американської зброї на дев'яносто мільярдів доларів і збройову угоду між Україною та Сполученими Штатами Америки на сто мільярдів мають підписати в обмін на гарантії безпеки. Послухаємо, що говорить президент України.
Це другий пункт. Пакет е, зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на дев'яносто мільярдів доларів. Це друга частина гарантій безпеки для нас.
Пане Ігоре, при такому навіженому сусіді, яким є Російська Федерація, Україні просто не уникнути подальшої мілітаризації. У нас іншого просто виходу нема. Тому що є Росія, ми сподіваємося, що вона розвалиться, що вона не буде існувати в нинішніх кордонах, але за цих умов, які є, Нам потрібно не говорити про те, що ми після укладання мирної угоди будемо поступово, планово, там прораховано скорочувати Збройні сили України, як говорить Денис Шмигаль. Це, по-моєму, достатньо така суперечлива теза. Ви, як вважаєте, от в нинішній умові, умовах, як нинішнє українське керівництво, що воно має декларувати? Тобто подальшу мілітаризацію чи говорити про те, що ми будемо тримати там армію в таких-то рамках, і нам, в принципі, цього буде достатньо, коли Росія на нас не буде нападати. А Росія неминуче буде нападати щоразу, бо для них мир чи перемир'я – це все одно війна для нас.
Дивіться, після тези Трампа, що нібито американці дали триста п'ятдесят мільярдів, а Європа лише сто, ну давайте ми, ми, ми знаємо, що було не так, але ми ж говоримо зараз про американські медіа, які беруть інтерв'ю, де Зеленський розповідає в Америці. Це, значить, за втричі меншу цифру він може вважати, що це буде якась гарантія безпеки. Тобто це недолуга теза з боку президента Зеленського, тому що дев'яносто, сто мільярдів – це все набагато менше, ніж те, що Трамп вже озвучував, що нібито ми отримали. Ну і це дійсно не тільки, що він озвучував, воно так і є. Тобто цифрами, які втричі менші, ніж ми отримали за останніх е, три роки, можна прогарантувати якусь безпеку для України? Ні, звичайно. Тому я вважаю, тут штанга з боку е, фраз Зеленського. То, що Трамп хоче, щоб американську зброю купували європейці для України, да, але це ж не є допомога американська, це є бізнес. Нічого особистого, ніякої допомоги, ніяких відповідальностей за Будапештський меморандум з боку американців в цій історії я не бачу, якщо ми говоримо про те, американську зброю будуть купувати європейці. Ні, Богу дякувати, що Дональд Фредович не оголосив нам війну. Богу дякувати, що ще до сьогодні не припинив нам постачання розвідданих, хоча вже такі натяки є і спроби такі вже були в лютому, пригадуємо цю історію. Але придбання зброї – це не є лише один момент гарантії безпеки. Що мені подобається? Європейці, розуміючи, що коаліція охочих обламалася, ніяких збройних сил сухопутних військ різних країн цієї коаліції сюди не піде, немає можливостей в них, немає фізичної можливостей. Та і, в принципі, я сумніваюся, що хтось сяде на Покровському фронті в окопи замість наших бійців. Тому давайте говорити відверто. Коаліція охочих не забезпечить нам безпеку. Це можуть робити лише Збройні сили України, які мають відповідне оснащення. Але сто мільярдів – це ні про що. Ще раз наголошую, не буду повторюватись про те, що сказав вище. Проте, дуже цікава теза м, дипломатії хорошого рівня, високого рівня з боку Мелоні, прем'єр-міністрки Італії. Тобто, коли всі вже наговорилися, що Україна не буде в НАТО, і пане Путін, ну все, ну не буде в НАТО, я тут а Трамп, Клянусь на крові, Україна не буде в НАТО. Окей, всі це почули. Що запропонувала італійська прем'єрка? Вона запропонувала дуже цікаву річ, яка називається: окей, тоді Україна хоч не буде членом НАТО, але вона отримує гарантії у вигляді п'ятої статті е- договору про НАТО. Це цікава річ. Чому? Путін не може цьому нічого заперечити, бо це ж не про НАТО. П'ята стаття – це коли країни між собою підписують угоди, і одна країна каже: окей, якщо на тебе нападуть, то ми тобі будемо допомагати. Але знову ж таки, в мене питання, а чим допомагати? Додатковою зброєю, додатковим фінансуванням, ну ніхто не вступить у війну проти ядерної країни. Тобто ця теза сама по собі є цікава. Цікава не в тому ключі, що вона обламує нас, бо ми ж в Конституції записали членство в НАТО. Нехай воно в Конституції буде на далекі роки, колись прийде час. Але сьогодні для забезпечення якоїсь гарантії ця теза є цікавою. І якщо ті ж самі британці, французи візьмуть на себе таку відповідальність і скажуть, да, ми вступимо у війну і даємо цю гарантію у вигляді цієї п'ятої статті е, членів НАТО, що напад на Україну – це автоматично напад на Францію, і ось вам наша ядерна парасолька, і британці такі кажуть, і от на вам наш морський флот, і літаки, і так далі. Цікава була би історія, і Путіну нема чим тут бити в, на, ну, на, напроти, розумієте? І я вважаю, що за це треба чіплятися. Ну, а що стосується скорочення Збройних сил України, давайте пригадаємо Стамбул. Ну, Мінськ же ж був поганий, а Стамбул у Зеленського був хороший. Так от, давайте пригадаємо Стамбул. Скорочення Збройних сил України – це якраз те, про що ми зараз з вами говоримо, вимоги росіян. Русский язик, руська церква – це те, про що ми ще не говорили, але це вже росіяни озвучили. Далі. Донецька, Луганська область – ВЕК для України. Це вже озвучено і Трампом, який пристав на пропозицію Путіна в цьому ключі, і він тисне на Зеленського. Що там ще такого? А обіцянки росіян не нападати? Ну, так це все ж було, ми вже це проходили. Тому от в цьому ключі Росія на жоден дюйм не відступила від своїх базових вимог. Але тиск отримує чомусь Україна. Санкції? Ну, Богу дякувати, що Трамп не відмінив. Але ви знаєте, чому він не відмінив? Йому треба привід для відміни санкцій. Приводу Україна не дала. І тут я можу сказати, що оцей сім няньок, які поїхали з нашим президентом, це якраз і врятували Україну від краху, що ми не дали привід Трампу скасовувати санкції. Поки що Трамп не отримав привід звинуватити Україну у зриві намагань Трампа отримати швидкий мир. Ну, ми ж пам'ятаємо, десятого вересня Нобелівська премія має там вручатися.
Пан...
Він же ж все ж таки надіється. Я навіть чув, що там якось там...
десятого жовтня, не, не вересня, десятого жовтня.
Ой, жовтня, да, жовтня, перепрошую, так, десятого жовтня. Тобто Трамп ще надіється на цю історію, і ми не дали привід. І західні партнери тут якраз були всі разом. Ну і на завершення, щодо територіальних моментів, які там ви озвучували.
За тисячу днів лише один відсоток території отримав Путін. Вибачте, а з якого хіба ми маємо йому віддавати ще двадцять-тридцять відсотків? От просто того, що він Путін. І для нас оцей фортечний пояс – це ні в якому разі. І Інститут вивчення війни вже порахував, що такими темпами Путіну, щоби повністю захопити Донбас, треба ще чотири роки. І тут Лапін сидить і такий каже: господі, треба поставити свічечку бозіньки за те, щоб російська економіка обвалилася набагато раніше. А вона зараз шкутильгає. Те, що Путін врятував своїх е, правителів, е, це Сі Цзіньпіня, зокрема, від е, тарифів, це тимчасово. Я думаю, що ця історія буде продовжуватися. Все-таки питання, чи буде зустріч Сі Цзіньпіня і Трампа, чи поїде Трамп в Китай на парад. Це вікно можливостей для нас, можливо, ще раз відкриється десь приблизно весною. Тому зараз треба далі воювати. На даний момент я вважаю, що, ще раз наголошую, Богу дякувати, війну нам Америка не об'явила, санкції не зняті, європейці підтримали, вже говорять, що розпрацьовують дев'ятнадцятий пакет санкцій, і Європа зрозуміла, Збройні сили України – це є їхня гарантія від ненападу Путіна, тому треба допомагати Зе Се У.
Ще дуже коротке запитання буде, і сподіваюся на таку ж коротку відповідь. Напередодні Вашингтонського саміту е, українці сказали про те, що розпочалося серійне виробництво крилатих ракет «Фламінго» на три тисячі кілометрів з масової бойової частини одна тонна. Український фоторепортер Єфрем Лукацький, який співпрацює з ай пі, поділився світлиною української ракети «Фламінго», дальність якої якраз, от, за його словами, і становить три тисячі кілометрів. Він стверджує, що ці ракети вже запущені в серійне виробництво в цеху однієї з провідних оборонних компаній в Україні. Денис Шмигаль підтвердив існування української далекобійної ракети «Фламінго». Ось так вона начебто летить. Ну, принаймні, українці заявили про те, що є у нас така ракета. Я знаю, що ви досить обережно ставитесь до коментарів щодо нової зброї в Україні, щодо серійного виробництва таких ракет крилатих. У нас колись була дискусія з вами в ефірі з приводу цього. Але от що ви можете сказати про можливості далекобійної української зброї, ну і використання її, звичайно, для того, аби Путін, Путін був більш поступливий в перемовинах?
Перше, це фотографія британської ракети, якщо я не помиляюсь, якось там дві букви F, там ще щось п'ять, я вже не пам'ятаю. Тому я не вірю в цю маячню, це відверта брехня і маніпуляція, на моє глибоке переконання. Хотів би я помилитися, але давайте пригадаємо, українська ракета «Трембіта», пам'ятаємо? Українська ракета е, «Пекло», що там ще там, «Паляниця». Слухайте, я вже цих всіх назв з боку наших генераторів випадкових слів з Кабміну ще в ті часи чув. Навіть в минулому році ми чули про трембіту. Нам Зеленський на голубому в, в осени минулого року сказав, в двадцять п'ятому три тисячі ракет і тридцять тисяч далекобійних дронів будуть бомбардувати, там зробимо серійне виробництво і так далі. Слухайте, давайте ми будемо чесними хоча б самі для себе. Якщо щось є, я хочу, щоб воно бабахнуло в Росії, і ми всі побачили істерику російських журналістів, що вони знайшли елементи якоїсь нової української зброї. Все остальне – це балабольство.
Дякую.
І мені дуже прикро, бо це балабольство розслабляє тил. Ну, мої такі думки.